Шановні колеги, власне, е, як я вже говорив, у нас мітинг е, достатньо демократичний. Е, хто бажає ще виступити на тему е, е, порушень прав журналістів, будь ласка, прошу до мікрофону. Представтесь, будь ласка.
Сергей Рулев, Новый регион. Я попытаюсь ответить прямо сейчас на все ваши вопросы. Я утверждаю, что в Украине политическая власть использует силовые структуры для подавления своих политических противников. Я утверждаю, что двадцать второго апреля в переулке Землянский, четырнадцать эти же бандиты пытались выполнять судебное решение по выселению Нины Москаленко из своего дома. двадцать девятого апреля эти же бандиты разгромили, разрушили дом украинской учительницы Нины Москаленко. тридцатого апреля эти же бандиты вывозили. После тридцатого апреля эти же бандиты терроризировали украинскую учительницу. И уже восемнадцатого мая безнаказанные эти же бандиты, которые имеют прямое непосредственное отношение к милиции, били и людей, и прессу. То, что они побили прессу, это только маленький-маленький кусочек айсберга. Я утверждаю, что эта банда, эта банда спортсменов направлялась целенаправленно милицией Киева.
Привет, да. Ты что, не знаешь его еще? Ты что, это же, э, это ж хит. э, Это... Он говорит, я работаю в стиле политический трэш.
Поэтому я прошу вас, чтобы в вашем обращении было первое министру, к которому вы сюда пришли, это немедленное увольнение начальника главного управления эм вэ дэ в Киеве, немедленное увольнение начальника Шевченковского эр у в Киеве, немедленное увольнение начальника Печерского эр у, немедленное увольнение начальника или заместителя ГАИ Киева, который позволил этому бронетранспортеру в качестве провокатора приехать туда и спровоцировать скандал.
Говорит, спасибо вам, что на ваших акциях я всегда могу любого пофонить. И, и как бы, э, э, то есть, и вы сильно меня не, не запрещаете, да? Он такой, знаешь, шизофреник, ну такой прикольный. Он типа за Россию, там Российский Союз, там все дела. Он такой, знаешь. Приходи завтра на митинг. Ты видел анонс? А, да, анонс видел. А, а, смотри, а что беседе? А что ты вообще, э, присоединяйся к, вот, э, к нашей вот этой инициативе, чтобы, ну, сегодня собрание киевского вича.
И увольнение этого негодяя и лгуна Игоря Михалка.
А?
Это негодяй, который врет прессе в течение уже нескольких месяцев.
Сегодня? Ну да. Э, чтобы и как раз э, тренинг твой в рамках был вот это движения, что вот Рада сейчас заканчивается, и надо делать свой орган.
Его не место быть пресс-секретарем Главного управления милиции. И в довершение всего я прошу вам, дайте слово Нине Ивановне Москаленко, которая подтвердит, Нина Ивановна, подойди сюда, пожалуйста, подтвердит, она есть!
Что скажешь? Приходи сегодня. Во сколько? В шесть часов. А где? На, на э, как это называется, Ивана Кудря. Э, в офисе, правда, Батькивщины, но только потому, что это наш
Нина Ивановна, подтвердите, что эти бандиты направлялись милицией и руководил ей милиция в Печерске и в Шевченковском районе. Пожалуйста, Нина Ивановна, вы не верите мне, как русскоязычному русскому.
Стой, это штаб Батькивщины, да?
Поверьте украинской учительнице.
Понятно, я понял, понял. Шесть, да?
Нина Ивановна, пожалуйста.
Хорошо, постараюсь быть. Да, постараюсь.
И как раз, а я потом на твой тренинг, и как раз вот это в рамках выводить
Шановні
Я бы отдельно бы віче ваше бы
всех этих людей.
громадяни, я прийшла підтримати журналістів, оскільки ці рейдери, які тероризують мою сім'ю довгий час, вони нападають на
подготовил, хорошо, посмотрел. Там именно все. Ну, в общем, посмотрим. Я постараюсь. Вообще, я постараюсь.
И нормально, то есть, как бы, чтобы мы знаешь, все объединяли, а не так.
журналістів, вони нападають на простих громадян, вони відбирають майно, вони відбирають бізнес, вони не дають жити спокійно простим громадянам України.
Громче, будь ласка, Ніна.
Вони дійсно побили журналістку, мені дуже жаль.
Ніна Івановна.
Я пережила це на своїй шкурі і знаю, наскільки це все важко. Я прийшла підтримати П'ятий канал і всіх журналістів, оскільки вони дуже мене підтримують в моєму горі. Дійсно, ці рейдери, ці бандити, які весь час хазяйнують біля мого будинку, на моїй території, вони дійсно займаються грабежем і розбоєм. Вони тероризують мою сім'ю, і ці люди дійсно побили журналістів. Це дійсно кримінальні елементи, це дійсно ті люди, з якими ми повинні докласти всіх зусиль і боротися з ними.
Давай звернення.
Нина Ивановна, это милиционеры. Они же...
Отже, міністра!
Міністра! Міністра! Міністра! Живого або мертвого!
Міністра! Міністра! Міністра!
Живого або мертвого міністра.
Міністра!
Ну що бачите?
Міністра! Міністра!
Да ну реально, блин.
Підійшли політики, народні депутати Ірина Геращенко, вона член комітету е, Верховної Ради зі свободи слова.
Хто, хто? От регіонів, да? А, Ємець?
Ні, ні, я помилився. Ну, була. Була. Принаймні вона активно займається питаннями.
Ніколи, ніколи не була членом комітету з питань свободи слова. Я тут не як не лише як політик, в першу чергу і я, і мої колеги, і пан Мірошниченко, і пан Ємець, в першу чергу як колеги, як журналісти. І ми дуже щасливі бачити тут всіх вас, дорогі колеги. Звичайно, привід у нас поганий. Що ми зустрілися вчергове, тому що наших колег було жорстоко побито на мирному мітингу, насправді, який силами влади перетворився на е, просто ганебну провокацію. І це не перший випадок, коли е, охорона, коли міліція задіяна в цих провокаціях. Ми добре, добре пам'ятаємо, коли на е, форумі, всесвітньому пресовому форумі охорона президента була причетна так само до штовханини наших колег, до головного редактора газети е, інтернет-видання «Українська правда» Олени Притули. І ми досі не знаємо цих мужніх охоронців, які охороняють президента від суспільства, від журналістів і таке інше. І ми вважаємо, що те, що трапилося в суботу, це, по-перше, спланований сценарій, який чесно треба назвати «Сніжки два», коли потрібно було насправді зробити провокацію саме на території мітингу опозиції, який проходив мирно, без ексцесів, куди завели цих бойовиків для того, щоб вони вчинили провокацію. Єдине, помилилися, і за що ми низько вклоняємося вам, кожному з вас, що ви відзняли дії цих бойовиків, які побили наших колег і видали їх в інтернет, що ми чітко бачимо, хто це є. Сьогодні вся інтернет-спільнота знає імена нападників, окрім міністра внутрішніх справ та міліціянтів. Міністр внутрішніх справ чомусь навіть не знає прізвища тих міліціонерів, що стояли і охороняли бойовиків. Чи можемо ми це спустити? Очевидно, що ні. Тому зараз на погоджувальній раді наші колеги, керівники трьох парламентських опозиційних фракцій, вимагають, щоб міністр внутрішніх справ не в п'ятницю на дні уряду, як вони це дуже люблять читати, що з листочка, що не стосується справжніх справ у державі, а завтра, у вівторок, звітував перед українським парламентом і українським народом, що відбувалося вісімнадцятого числа.